Протягом доби ворожих ударів зазнали два населені пункти Харківської області. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Є постраждалі.
Внаслідок обстрілів у селі Приколотне Вільхуватської громади постраждали 55-річна і 75-річна жінки. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено 7 приватних будинків. У Лозівському районі в селі Орілька пошкоджено залізничну інфраструктуру.
Як інформують в ДСНС, на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Чугуївському районі області. Також сталася низка побутових пожеж.
Внаслідок ворожої атаки по селищу Приколотне Куп'янського району горів приватний будинок, господарча споруда та гараж на площі 220 квадратних метрів. Дві особи зазнали поранень. Внаслідок побутової пожежі, яка сталася у селі Хотімля Чугуївського району, постраждав чоловік. Його було госпіталізовано до медичного закладу. Горів приватний будинок та альтанка на площі 200 квадратних метрів. До гасіння пожежі залучались оперативні підрозділи ДСНС та бійці місцевої пожежної охорони.
На Харківщині щодня триває розмінування. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено одну одиницю вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на фронті, то уздовж лінії розмежування тривають бої.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 26 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Синельникового, Тихого, Кам'янки, Бологівки та в напрямку Дворічанського. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки і Піщаного.
Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Олексій Муравйов. Харків новини.